Привіт, мене звати Оксана і сьогодні хочу залишити відгук про електросамокат Xiaomi Electric Scooter п'ять. Був придбаний в магазині Алло. Цей самокат був на оцінці, так як його використовували для огляду в магазинах. Але ми все ж таки ризикнули і придбали його, і не даремно. Він дуже класний. Розрахований до ста двадцяти кілограмів і сто вісімдесят п'ять сантиметрів росту. Діаметр колеса десяточка. Ось поверхня прорезинова. Ось місце, отвір для зарядного. Так, що можу ще сказати? Тут можна ще щось і підвести на йому. Ось максимум до трьох кілограм. Є наявно три режима. От включаю. Це режим пішохода до шести кілометрів за годину, режим D, це енергозберігаючий режим, та спортивний режим двадцять п'ять кілометрів за годину. Ще мене дуже здивувало, що в електросамокаті є наявні поворотники. Правий, лівий і стоп. Так, що це є дуже комфортно ним пересуватися по проїжджій частині. Руль не регулюється. Також ось ви бачите наявний тормоз. Так, що ще можу сказати? Він є водонепромокний, водовідштовхуючий, підсвічується дисплей. За десять днів користування ми між зарядкою наїздили п'ятдесят кілометрів. І то, мені здається, тому що більш їздили по ґрунтовій дорозі, ніж по такій. Гарантія один рік. Заряджали електросамокат вісім годин. Він класний, рекомендую. От сьогодні навіть сама на ньому каталася. Супер.